Друзі, вітаю всіх, хто разом з нами, всіх, хто долучається до перегляду цього відео. Ви на ютуб-каналі «Фабрика новин». Мене звати Юрій Бібік, пан Тарас Загородній, відомий український політтехнолог, політичний, економічний експерт, люб'язно згодився на інтерв'ю зі мною. Пане Тарасе, привіт, тобі радий бачити.
Доброго дня всім.
Дякую, що ти з нами. Е, давай почнемо з того, що Буданов написав буквально там декілька хвилин тому перед нашим записом. Каже, ми прибули до Сполучених Штатів Америки в складі делегації Умєров. Е, будемо спілкуватися з Дрісколом, з Кушнером, з Віткофом. Е, до речі, Дріскол з'являється на авансцені знову чомусь. Такий цікавий момент. Е, навіщо вони туди полетіли? Щоб що? Щоб показати, ми хочемо миру, да? Трамп хоче, щоб ми прилетіли? От ми прилетіли. Чи чому, навіщо?
Ні, ну Трамп вже сказав, що Україна повинна обговорювати цей мирний план. От Україна обговорює цей мирний план. Ну, прилетіли, ну, ну поговорили. І що? Все рівно по, по принципових питаннях Україна не погодиться ні на що. От, так що <laughs> з Донбасу ніхто йти не збирається, скорочувати армію не збирається, з інших хотілки росіян не збирається. Ну, я ж, я ж з самого початку сказав, що ці танці з бубнами, з так званими мирними планами нічим не закінч... нічим не закінчаться. Ну, ну, в принципі, ну, давай так, вони, в принципі, і так нічим не закінчилося. Ну, знаєте, як це, е, е, ролі розписані, бюджети розписані, треба догравати п'єсу. От, Україна, ну, їздить, да, їздить Буданов, щось обговорюється, якісь питання. Але ж е, все рівно росіяни і це не збираються нічого обговорювати і нічого підтримувати. Путін, до речі, він вчора знову вийшов, там про архітектуру безпеки Європи говорив. Ну, мається на увазі, віддайте нам Україну, а далі щось будемо робити. Ну, то таке все.
А, ми знаємо, що там в Парижі відбулася зустріч не так давно з європейцями і так далі. І от знову українці з американцями зустрічаються. Після цього, як я розумію, вже американці полетять до Путіна. Це знову без результату? Тобто процес заради процесу, чи тут щось реально можемо розраховувати на щось?
Ні, ні, ну якщо там до приїзду, до приїзду американців українці грохнуть Путіна, то, можливо, щось буде. А так нічого не буде. Путін вже все давно сказав. Він не відступить ні від жодної своєї позиції, яка полягає на підтримці так званих стамбульських угод, скорочення армії до вісімдесяти тисяч, п'ятнадцять тисяч Нацгвардії, заборона на виробництво далекобійного озброєння, от, ну там російська мова, там захист всього іншого, от, визнання Криму, Донбасу російськими, згідно з цими домовленостями. Ну і наступне – це те, що Україна повинна покинути чотири області для припинення вогню. Все, а, і відмовитись від НАТО. Все, інше нічого не буде. Ну, ну поговорять, ну це ж, це ж їх проблема, що вони вляпались в цю історію, щось Трампу пообіцяли. От. І дивись, знову ніде немає Рубіо. Ну, поговорили. Рубіо спокійно дивиться, як вони тонуть в цій всій історії, разом там з Дрісколами і всім іншими. Ну, та ніч далі.
А, Трамп може після цієї зустрічі з русскими в кінці січня психануть і сказати: дивись, я, я все розумію, хочеш по-поганому, ну буде тобі по-поганому. Я тобі вже показав, що може бути з танкерами, я показав, що там з Мадуро я можу зробити. Ну, хочеш, давай буде типу так, як ти хочеш. Чи поки що він все одно буде продовжувати там намагатися витягнути його на більш-менш мирну там дипломатичну якусь історію?
Так танкери продовжують арештовувати. От, ну і все, тим більше вони і так пішли на безпрецедентну ескалацію, коли в присутності російського флоту арештували цей танкер. От вони, ну давай так, вони вбивають все рівно Росію, незалежно від того, як будуть відбуватися ці перемовини. Тому що вони ж все рівно працюють над тим, щоб знищити їхній танкерний флот. Ну не їх, а спільний Венесуели, Ірану та Росії. Тому що зайва нафта, в принципі, американцям не потрібна на цьому ринку, тому що занадто швидко падають ціни на нафту, що невигідно американським виробникам. А от, так що воно і так все йде. Тому тут більше тут питання в тому, що цим казусом Мадуро вони показали, що вони показали, що зраджувати лідера не страшно, да? Навіть корисно. От, так що <laughs> прибирайте цього психа, далі будемо з вами розмовляти.
Да. А, м, європейці хотіли спецпредставника окремого від них, від Європи, щоб він з Путіним спілкувався. Е, як тобі ця ідея?
Ну, що можна сказати? Збіговисько рішення. Що тут можна <laughs> сказати? Аби, аби щось нічого не робити. Да. А Каллас хто у них там? Я щось не зрозумів.
Е, так, да.
Ну, європейці не граються.
Просто цікаво, ну, там... А...
Знаєш, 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 європейці мені от нагадують а, такого жирного, такого розово, такого рожевощокого такого кабанчика, який йде через дикий ліс, і тут, знаєш, там, там вовки, акули, там, да, тут США, тут Китай, тут Росія, там, да. І цей кабанчик похрюкиває, знаєш, оце в, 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 виділяє оцей от кал від страху, да, а, ну, не, не хоче перетворитися на цього кабана з кликами, да. От. І він досі видає, що начебто щось відбувається там, то нічого не відбувається, якісь спецпредставники, щось інше.
Ідіотизм, неадекватність там, да. Чуваки, ви є зараз їжею. Вас жируть або і американці жируть, і росіяни жируть, і китайці вас жируть. Ну, тому що ви, ви просто в неадекваті. Просто, ну, що тут можна сказати? У вас шлях тут один, який, ну, вирішує багато проблем. Перше, ви для себе повинні нарешті визначити, що Росія повинна припинити існування. І поставити це питання перед Китаєм, що або вони, або Росія, щоб Китай робив свої кроки по дезінтеграції Росії. Ви знімаєте себе небезпеку з боку Російської Федерації. Далі. У вас одразу ж покращується е, становище безпекове, бо тепер американці не можуть на вас тиснути за допомогою Росії. Вони ж завжди, чого американці так зберігають Росію? Тому що вона створює попит на безпеку в Європі, і вони крутять руки е, європейцям, в тому числі там по Гренландії, по тарифах і так далі. <clears throat> По що де закуповувати. Далі, Україна, дайте гроші Україні. Україна – це той, це, це, це клики, ота от та шерсть цього кабана, який буде розривати все там. Да? Дайте гроші більше, дайте триста мільярдів Україні, так? Інвестуйте в оборонку, інвестуйте в нашу оборонну промисловість. Ми ракети вам можемо наробити, які вам ніколи американці не дадуть. І тоді ви перетворитесь на кабана, який буде, вибачте, вовки навіть будуть на, на вас зважати. А так ви набір, який виробляє набір рішень, да? Для того, щоб нічого не сказати, бо ви боїтесь програти там вибори чи щось інше. Жадібність перемагає страх. Ну так це ж закінчиться для європейців все рівно тим, що і то, і то будете втрачати. Ну дивись, ну який рівень європейців? Дивись, вони досі, от як вони, одна з формулювань, чого вони не хочуть конфісковувати гроші. Ну це ж знижує нашу інвестиційну привабливість, не всі будуть давати. Тобто те, що війна вже в території Європи, і скоро будуть залітати в них шахеди і все інше, це, звичайно, додає інвестиційної привабливості Європі. Да? Дивись зараз, що Китай завалює їх дешевими, дешевими там товарами, які США не пускає собі на ринок. Промисловість Німеччини загинається, да? Тільки зараз он там Мерц починає говорити, що ми просто ідіотами були, коли заборонили атомні електростанції, да? І, і що сподіваюся, що все ж таки до цього повернуться. Ну, тобто, е, е, ну, повний неадекват, от повний неадекват, якісь там спецпредставники, хто там щось буде говорити, про що ви хочете говорити? Він зараз сказав, що в гробу він вас бачив, в прямому сенсі. І вони збираються там що, щось там робити і е, розмовляти з ними.
Ну, британці, пам'ятаєш, декілька днів тому пройшла інфа, що британці нам пообіцяли балістику. Nightfall ракету, там вже характеристики.
Ой, ой, ну давайте тут.
Ні, я, я розумію, я, я розумію, да, твою реакцію, і у мене така сама реакція насправді. Тут просто в зв'язку з тим, що з'явилась така інформація, одразу, от, чесно ти скажу, в моєї там аудиторії виникло питання. Ребята, дивіться, балістика від Британії – це класно. Ну, ми розуміємо, що її там чекати до двадцять сьомого — двадцять восьмого року і то, ну, чесно. Де наша балістика? Фламінго, там, Firepoint, балістичні ракети обіцяли і так далі. І реально там, коли я там звертав увагу на минулий рік, нам там обіцяли, показували, анонсували, що там в кінці двадцять п'ятого вже перша балістична на двісті кілометрів, там, здається, вже має бути. Зараз середина січня, поки що нічого немає. У нас щось не так іде, чи це, чи, чи це йде нормально, просто треба трошки почекати.
Ні, чого на двісті? Ні, ну Firepoint, він же не тільки Фламінго виробляє, він же інші ракети теж на дві, а, дрони, все інше. Так, ну, так СБУшники чим мочать постійно? Це ж Firepoint.
Да, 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 да. Да.
Ні, воно вже є. Питання масштабування, тут відсутність грошей. Тут питання в тому, що, знову-таки, залучення грошей потрібно, експорт потрібно відкривати, так? Залучати ресурс, залуча, залучати ресурс в, в оборонку, так, за рахунок, в тому числі, в тому числі фінансування, страхування цих військових ризиків. Оце є Defense City, там треба змінювати регламент включення, підпри... розширення регламенту включення підприємств в список, побільше там повинно бути підприємств. От в чому проблема. Ну там всі, воно я бачив, от українська бронетехніка виступає, готові більше, грошей немає. Те саме це стосується Фламінго і всіх інших. Тут же знову інше питання. Де наші банки, да, там у них ліквідності на сімсот мільярдів вільної, так? Чим вони займаються, державні банки? Де Національний банк, який не організовує фінансування української оборонки і так далі. От що повинно бути питання, тому що десь два мільярди доларів в оборонку зараз банки можуть вкачати без проблем. Я сказав, за якою схемою. Що випускають ті компанії, які себе зарекомендували, які мають виробничі потужності, випускають облігації, припустимо, на вісімдесят мільярдів гривень на десять років. Державні банки їх викуповують, Національний банк дає під це рефінансування. Одразу ж вливається ресурс в оборонку. От, ну, експорт при цьому треба відкривати, щоб валюта йшла теж в країну постійно, так? І тоді це все запрацює швидше. Тут от в чому питання. Тому що це обіцянки, коли-небудь дати. Ну, це та херня така сама, як все інше розмови, не про що. Е, дати. А потім, ой, ми вам дамо, а може не дамо, а потім передумали, а потім, а, а потім, а, а, а вибачте, туди стріляти, сюди не стріляти. Ну, слухайте, ми вже це проходили.
Да. Так і є. А, давай внутрішню історію обговоримо. А, Тимошенко, застава тридцять три, прийшли набушники, добрий день, обшуки там і так далі. Починається ця вся історія. А, що це було взагалі? Да? Тобто це в чистому вигляді корупція, це знову шоу там від НАБУ, що ми спостерігаємо, да, як було там в попередні епізоди. Чи, ну, блін, не знаю, ну, нормальний процес, значить, ці обороняються, ці наступають. І таким чином показуємо, як боремось з корупцією.
Ну, якщо у НАБУ це все, що у них є, це ще херове шоу. У них і так все херові шоу, там, да? А це такий рівень найбільшого херового шоу, і не, і не, і не з цією зв'язалося, умовно кажучи. <laughs> Давай, давай візьмемо там по фактах. А що там є? Набір якихось плівок, які справжність, автентичність, які Тимошенко взагалі оспорює, говорить, давайте все. Е, гроші якісь є. Ну так ніхто не сумнівався, що Юлії Володимирівни є гроші. Вона, в принципі, бізнесом займалася. Чи, чи є, тим більше вони там задекларовані, у неї є там те, що вона от в суді прийшла, сказала, це те, що я отримала компенсацію за наїзди е, від, від Януковича. Це дебіли з НАБУ. Дивись, що вони там ще написали, щоб довести, що вона рецидивістка, да? Вони ще взяли, написали, що був вирок це суда Януковича, да, в той час, який був скасований Верховним судом в дві тисячі чотирнадцятому році.
Ну да.
Ну, неадеквати, неадеквати. Звичайно, що Тимошенко це показує, що говорить, це помста мені за те, що я говорила, що це е, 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 структура зовнішнього управління, яка працює проти держави. Далі там же є, там же є дві Т С К, які очолюють депутати від «Батьківщини». Оце Т С К Кучеренка, яке всі ці худо, да, всі ці художества цих великих реформаторів Кудрицького, Коболєва і примкнувших до них наглядових рад, розписала, як у, як Укренерго закопала в землю дев'ять мільярдів, невідомо куди, так?
Кучеренко?
Як перевитрати великі, як в тарифи встановлюють, як захочуть і так далі. Це, звичайно, вибільшує всю цю тусовку от, так званих реформаторів. Друга Т С К Власенка, які запитують, чим займається цей реформатор, і НАБУ, і САП в тому числі. <laughs> До речі, там цікава історія була. Вони ж вчора вже були на Т С К у Гончаренка, там Гончаренко тільки вів. Жалілися, що витоки інформації виявляються з НАБУ постійно. І САП. І ці пупсики, і ці пупсики, виявляється, не знають, звідки воно з'являється. Да? От звідки у депутата Железняка вся інформація, що відбувається НАБУ по справах, і він розповсюджує досудову справу. От невідомо.
Не знаю.
І, і, і хто сидів теж там щось, Железняк якусь свою там Т С К робив, і хто сидів поряд з ним, зліва Клименка, а справа Крин Іванов, теж невідомо. Ну так Порушити кримінальну справу проти конкретно Железняка, отримує ці дані, звідки у вас це виток інформації, будете знати. То виходять ці пупсики, починають цю херню пороть, вибачте, будь ласка. Те, що далі Тимошенко все сказала, що вона думає стосовно цього, що нічого цього не було, а так, ніякої конкретики немає, складу злочину немає. То я вам скажу, як, якби конкретно роздавалися гроші, це як? Даються тобі гроші, ну, наприклад, там якась там торпеда приходить, там малюється, що це хабар, ну, ультрафіолетом, або фарбу дають спеціально, щоб, знаєте, якщо ти взяв гроші, потім воно це буде.
Ну да.
Те, що було, ні, не було. Якісь приходи, щось там цього, а потім обшуки у Власенка теж в кабінеті. Це що? Це те, що натиснули на вас, це те, що показує, що ви абсолютно е, фейкова контора. Далі, я вважаю, що це, ну і далі Тимошенко буде це продовжувати. Вона використає суд для просування своїх тез, демонстрацію того, що вона справжня опозиція в, в, в цьому, в парламенті, демонстрацію на того, що вони не тиснуть. Це помста, вона скаже. Далі вона буде розгортати те, що вона постійно говорила, що наглядові ради потрібно розігнати, що НАБУ та САП – це інструментарій зовнішнього впливу, так, що е, далі вона буде просувати те, що вона вже зараз просуває, наприклад, захист ФОПів, так, е, від е, цього П Д В, те, що вона там оголосила петицію, е, Save ФОП підтягнула е, цю організацію і багато чого іншого. Тобто вона буде використовувати як трибуну, а там нічого немає. Якщо виявиться, що е, вони ще не принесуть ці записи в суд, то ще раз буде питання, а, що, а який статус цих записів Міндіча і всього іншого, якщо вони не нададуть інформацію? А давайте повні записи, що вони провели експертизу, а це ви не скомпілювали, чи як ви це зробили? Далі, я вважаю, що це продовження історії використання НАБУ та САП в якості інструментарія примусу до капітуляції американців разом з росіянами, так? Вони просто тупо кошмарять депутатів, щоб вони голосували все, що там у так званих там мирних угодах було. От дивись, знову таки, дивне співпадіння. Тільки поїхав Зеленський на важкі перемовини з Трампом, раптом вони знаходять трьох депутатів, яких начебто там щось у чомусь хтось винен. Тобто те, що Ситник говорив, що хтось там носить гроші п'ять років тому, це от п'ять років чекали, да? А потім це ресторан «Околиця», пам'ятаєш історію, там щось теж хтось обговорив. Нічого не було, і тут раптом воно з'являється, коли всі ці мирні плани. Тому це ще раз показує, що НАБУ та САП – це е, е, не про корупцію, боротьбу з корупцією, це інструментарій впливу терору державного апарату і взагалі інструментарій ліквідації держави.
Хочуть змусити Україну капітулювати, а далі що? На вертольотах будуть літати, як в Афганістані. От, місця свої собі забезпечують, тут і все. Тому я вважаю, що це так виглядає, в тому числі у справі Тимошенка, що в даному випадку вона проти них виступала, критикувала їхню діяльність, і їх під, підгорає, і тому починають її атакувати абсолютно фейковими такими звинуваченнями. Там, до речі, там згадувався цей Копитін, якийсь там депутат. Він сказав: ні-ні, я вже нічого, я вже нічого не знаю, там, да?
Да-да-да, торпеда.
Я вже нічого не знаю, там, да? Ну, дивись, і давай так, ще я тобі скажу, що, що це таке. Це... Е, ну, ну добре, вона там обговорювала там іншу, інше там приєднання до своєї фракції. Ну так це що? Ну це що, що заборонено, чи що це політична діяльність, так воно відбувається. Якісь там гроші, щось інше. Ми не знаємо контекст, що там взагалі обговорювалося. І далі питання: немає конкретики, що вона роздавала конкретно ці гроші. Хто роздавав, як роздавав, які результативність і так далі. Я тобі хочу сказати, я тут не є адвокатом пані Юлії Тимошенко, от, наприклад, пані Скороход. Я вважаю, що пані Скороход взагалі С Б У повинна займатися за їхню справу. Ну дивись, дивись, в чому обвинувачують Скороход. Ти бачив, в чому Скороход обвинувачують?
Ну, я бачив, але я вже призабув. Нагадай, будь ласка.
А я тобі скажу, що начебто вона там домовлялася щось про санкції в ер ен бе о і все інше.
Да, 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 да.
Да? От. А питання, так укази були? Чи був цей зв'язок, от е, конкретний зв'язок? Дали гроші, вийшов указ, вона отримала гроші і так далі. Ні, цього немає. Що є? Боргова розписка, що вона там щось взяла, якісь гроші. Да? Ну, так таких я, я тобі хочу сказати, що це називається, і нічого не відбулося. Ну, я тобі скажу, це називається розведення лохів. Взяв гроші там, да, і нічого, і нічого не зробив там, да. Ну так це ж не, це ж не корупція, це, це називається шахрайство. Це взагалі стаття цього Національної поліції. Вона, Скороход, до речі, теж говорила, що це компіляція, що все, це вирвано з контексту і так далі. І у мене знову питання, а чого ви знову публікуєте дані досудового слідства? На які підстави ви це робите? Для того, щоб займатися інформаційним кілерством, для того, щоб постійно атакувати державний апарат. Головне завдання якого примусити до капітуляції. От що я бачу це. Як це в дійсності виглядає? По Тимошенко нічим не закінчиться. Ну, а що, ну про що вони там говорять? Там смішно, що там прийшов прокурор, що сказав, це не я готував, це там якісь там папери, це не моє. Ну, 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 що, ну, ну, про що вони говорять? Особливо, коли цей дебіл, якийсь там детектив написав а, оцей, що, ну, як я вам як тобі сказав, що що вирок суда Януковича – це свідчення її, що вона рецидивістка. Ну, добре, що знаєш, що за, за Кучму не згадав, там, да, ще ж там ще ж були справи, там, да, коли тоді перше її посадили, там, да, от, і, і так далі. Ну, мутізм і неадекват, і показує, наскільки фейковими є НАБУ та САП. Нічим вони займатися не збираються. Це просто інструмента... це інструментарій для підриву е, державності. Так? Ніхто боротися з корупцією не збирається. От і все, от те, що я бачу.
А хто використовує цей інструментарій, так? Тобто, якщо це лялька, то в чиїх руках?
Ну, я сказав, в, е, ну дивись, давай подивимось от на справу Мідаса. Скільки там крику було? Вплив Деркача. Ай-яй-яй, ти ж, я ж нічого не вигадую. А у мене питання, а де, а де, а де люди Деркача там в цій справі? Немає. Галущенко міг був, от Галущенко, ну, точно міг там бути прив'язаний. Підозри немає. А голова Енергоатому є? Немає, нікого немає. Це більше показує, що це була спільна спецоперація разом з Деркачем. Тому що він та знав про ці схеми. Ну, Деркач двадцять років в цих схемах, він все чудово знає. Далі, квартира Деркача там присутня, з якою начебто була в, в, використовувалася як база для стеження. Там де ж теж офісне приміщення про поряд з цим офісом і так далі. А от людей Деркача немає. Щось це дуже схоже на спільну операцію ем, ФСБшників разом з набуїнами. Чому? Тому що є обіцянка, що вони не будуть чіпати людей Деркача, і вони їх не чіпають. А головне завдання – це атака на президента за те, що він дає накази бити по території Російської Федерації. Чи можуть тут співпадати інтереси американців та росіян в використ... у спільному використанні а, НАБУ та САП? Може, звичайно, тому що там теж не подобається, що а, не виходить зламати вище, вище керівництво держави. Ні, я не говорю, що у нас всі пупсики, да? <laughs> Давай так. Чи є корупція? Є корупція. Тільки НАБУ не займається боротьбою з корупцією. Вона займається е, інформаційним кілерством, так? І е, захистом транснаціональної корупції. Так, щоб віддали всі свої активи, землю іноземцям. От що вони роблять, от і все.
Дивись, багато хто в контексті цієї справи вважає, що, да і мені здається, сама Юлія Тимошенко, да, здається, сама Юлія Володимирівна про це казала, що, мовляв, там наближаються вибори, тому треба усунути політичних конкурентів.
Так, да, да.
А ти бачиш, а ти бачиш, Тарасе, передумови до того, щоб реально були проведені вибори?
Вона так говорила, правда.
Бо я їх, чесно, не бачу.
Ну, давай так. Якщо там Путіна приб'ють в найближчий час, да, то дуже ймовірно, що війна може закінчитися, а після закінчення військового стану дуже ймовірно, що ну, точно будуть проведені вибори, безумовно.
Вони важливі. І ще питання, там радше тих.
Тут питання строки. То, тут точка, точка відліку, точка лі, відліку – це або смерть, або усунення Путіна, щоб ти, ти, ти розумів.
Угу. Дивись, НАБУ було створено і САП. Коли? В п'ятнадцятому році, здається, в квітні п'ятнадцятого року, якщо не помиляюсь.
Да.
Зараз двадцять шостий рік, тобто більше десяти років минуло. Де вони були раніше?
Ну як? Відмивали Злочевського, від, щоб, не, не дай Боже, його не забрали гроші. Да? Е, жодна справа, яку порушили в п'ятнадцятому році, все інше, не закінчилася нічим. Пам'ятаєш, яка у нас була перша гучна справа по депутату минулого парламенту?
А, з Б П П, здається, як він, Б, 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 этот, з басейном, який там, з Житомира, здається, він. Розенблат.
Ні, то вже, то вже було третє, вона теж нічим не закінчилася, да? Мартиненка.
Мартиненка.
Мартиненка з Народного фронту. І що, і де воно, і немає нічого.
Да, Мартиненко.
Півоварський за строком давності все пройшло. Насірова за строком давності все пройшло. І так далі. Вони і далі вони ж мутять там е, з кваліфікацією злочинів. Є ж історія, як вони відмазували Злочевського від, від того, щоб не забирати у нього майно. Є історія, вона написана, до речі, на «Українській правді». Почитайте, цікава стаття. Там все написано, як вони мутили. А Кауфмана коли відмивали, так, ну як це Броневицький писав, ем, цей прокурор. До речі, гарно у нього телеграм-канал. Тобто, ну, я не вважаю, що всі детективи там не так себе поводять. Наприклад, він там відкрито говорить, що, е, що наприклад, за, на вимогу Кауфмана був звільнений да, детектив Ка-, Браверман, який розслідував цю справу. А це робив Клименко разом з Кривоносом. Тобто керівництво явно використовує НАБУ та САП в якості інструментарія для ліквідації держави та примусу до капітуляції. Так, поставили завдання, от вони і роблять те, що роблять. А те, що Юлія Володимирівна це буде використовувати на свою користь, без заперечень. Ну, я бачив її в суді, ну, прямо як це, знаєте, вона одразу ж відчула натхнення, і тому що вона знає, що це все фейково. І нічим це не, не, не закінчиться абсолютно.
Дивись, а тут, ти ж знаєш, це просто стара як світ там технологія, коли, ну, там якась справа, да, відкривається, і що відбувається далі? І далі відбувається простір, майданчик, заяви, всі це обговорюють там і так далі. І замість того, навпаки, щоб там, умовно кажучи, да, людина там сиділа у в'язниці, вона навпаки набирає політичної ваги, вона набирає рейтингу, вона набирає капіталу і так далі. У випадку з Тимошенко цього разу також так само буде, чи навпаки?
Ну, я думаю, що вони думали її залякати, що вона сильно злякається, да? Але ж Юлія Володимирівна має давню історію, так, вона такий досвідчений боєць, вона пішла в атаку, а виявилося, що там нічого немає фактично, ніяких матеріалів фактично немає. Тим більше вони там підло там вчиняли, коли арештували у неї рахунки, да, а потім вимагають заставу. Там ходили чутки, хотіли п'ятдесят мільйонів, так, а потім застава була там зменшена до тридцяти.
тридцять три, да.
От і все. Да, і, і, і тим більше у неї завжди є фактура, що вона ще більше буде тепер рвати НАБУ та САП, запитувати, чим вони займаються. І е, от побачиш, ця справа нічим не закінчиться. Якщо у них є тільки плівки, які що відмовляється той депутат, який там, якщо говорить, що там на плівку, скаже, що теж не я, а що у вас є? І це буде крах взагалі НАБУ всіх цих історій. Всі ці міндічі, всі ці плівки, які вони публікували, все буде піддаватися сумніву. Що там тисячу ви там щось, якісь годин. Це хто, до речі, записував? Вам Еф Ес Бе допомогло записувати разом з цим, з Деркачем? Тих, ці звідки воно з'явилося у вас? І чому ви це публікуєте постійно? Так що так, от, так, що це відбувається.
Спасибі величезне, пане Тарасе, за цей ефір. Бережи себе, будь ласка, і до наступної зустрічі. Дякую.
Дякую, до побачення.